Іноді у нас трапляються такі об'єкти, де замовник хоче встановити стабілізатор напруги, а виявляється, що місця для його встановлення зовсім знайти внутрі приміщення немає можливості. Якщо така ситуація є, то вам на допомогу прийде ось такий стабілізатор напруги. Одразу скажу, що я за те, щоб стабілізатор все ж таки встановлювався у сухому теплому приміщенні, але якщо дійсно ви всі варіанти перебрали і ви не знайдете місце, куди його встановити, тоді ось такий стабілізатор можна дійсно використовувати. У нас вже є об'єкти, на яких такі стабілізатори стоять, і вони показали себе дуже добре. Тобто вони вже відпрацювали і зиму, і вони вже відпрацювали жарке літо. Тобто для того, щоб стабілізатор в таких умовах міг працювати, в нього має бути спеціальний корпус. Корпус має бути з резиновими ущільнювачами, щоб туди не попадала вода. Це комплектація I P п'ятдесят шість, і у нього ось тут є спеціальна е, решотка охолодження. Вентилятор в ньому працює і видуває гаряче повітря через оці решотки, і вода ніяк не попадає всередину. Також у нього решітка є ще знизу. Кабелі підводяться ось тут, якщо на нього з лицевої сторони дивитися, то з правої сторони. Для цього є спеціальні такі металичні пластини. Туди вам треба буде ще додати якусь резину, і резина ця затягується, щоб все було плотно, і вода у стабілізатор ніяк не попадала. У всьому іншому це звичайний стабілізатор STRUM. Конкретно ця модель, вона має потужність дев'ять кіловат і має шістнадцять ступенів стабілізації. Вона підтримує напругу на виході двісті двадцять плюс-мінус два з половиною відсотки, тобто двісті двадцять плюс-мінус шість вольт. У меню можна підлаштувати, на виході зробити двісті тридцять, якщо вам так більше подобається. Стабілізатор, як я вже сказав, в металевому корпусі, він для настінного кріплення, ззаді в нього є отвори для кріплення цього стабілізатора. Діапазон роботи у нього: верхня межа, в якої він вимикається, двісті вісімдесят вольт, нижня межа це сто вольт, і там вже спрацьовує таймер, там тридцять-шістдесят секунд він може відпрацювати, і потім вимикається. Якщо напруга впаде зовсім там до шістдесяти вольт, то стабілізатор вимикається миттєво. Стабілізатор забезпечений гарантією сім років, він виконаний дуже якісно, як я вам вже казав. Використовуються тиристорні ключі Ixus. Стабілізатори виконання I P п'ятдесят шість можуть бути по потужності дев'яти, одинадцяти та чотирнадцяти кіловат. Корпус стабілізатора замикається дверцею, в комплекті йдуть ключики, і ви цей стабілізатор напруги закриваєте. Якщо буде потреба в таких стабілізаторах напруги, звертайтеся. До речі, часто такі стабілізатори використовуються, коли встановлюються сонячні системи живлення, і стабілізатор встановлюється також на вулиці. Цей стабілізатор з сонячними системами працює добре, це вже також перевірено. Звертайтеся, наші консультанти все підкажуть.